Я Ольга і запрошую вас у простір краси, який народжується не лише в дзеркалі, а в гідності, впевненості та в усвідомленому виборі бути собою. Я відкриваю двері у Helga Beauty Space. Це місце, де естетика стає діалогом із часом, де краса – це не маска, це правда. Запрошую також у журнал Women's Space, сторінки, де звучать голоси тих, хто надихає та змінює. Також запрошую у Код Жінки — Українка, міжнародний простір жіночої сили, що говорить мовою культури, лідерства і глибоких цінностей. Я також лікар-косметолог, і я вмію бачити те, що приховано. Я знаю, як торкнутися часу і призупинити його з повагою до себе, до тіла, до історії, яку носить кожна жінка. І це не просто запрошення, це жест підтримки, це естетичне сестринство. Вітаю вас у світі, де краса має зміст.